Я теж жив у буремні часи. Вистояти допомогла стоїчна філософія. Підписуйся на канал Філософія Дії.
Чи є у твоєму житті люди, після спілкування з якими опускаються руки? Вони називають себе друзями, але насправді отруюють твоє життя. Ти слабкий, ти не такий, з тобою щось не так. Токсичні люди, енергетичні вампіри, які висмоктують з тебе всю енергію, щоб задовольнити свої потреби. Вони маскуються під турботливих, але насправді знецінюють, маніпулюють і порушують твої межі. І найгірше, здається, їх не позбутись. Вони всюдисущі. Але ти можеш їх зупинити. Ти маєш право на спокій, підтримку і гідне ставлення. Якщо ти відчуваєш це так само, постав вподобайку, підпишись на канал і напиши в коментарях: «Я обираю себе і свої здорові межі». У цьому відео 10 ознак токсичних людей. А наприкінці ти дізнаєшся, як захистити себе і вийти з таких стосунків. Тож, поїхали! І ми починаємо з першої ознаки. Люди-песимісти. Для них все завжди погано. Зустрічі з ними як ковток брудної води. Замість «привіт» – скарги. На природу, людей, життя, роботу. Погода – гидота, люди дурні, життя несправедливе. І ти ніби ще не встиг нічого сказати, а вже відчуваєш втому. Бо цей настрій прилипає. Ти наче занурюєшся в туман, де важко дихати. Але найгірше – це не їхні слова, а те, що після них ти починаєш думати, як вони. Сумнів проникає у твою голову. І день, який міг бути світлим, вже зіпсовано. Наступна ознака ще підступніша, бо вона може ховатися навіть під маскою дружби. Ознака друга – заздрість. Вони не терплять твого успіху, але з радістю підтримають у нещасті. Коли тобі погано, вони поруч. Вислухають, поплачуть разом, запропонують підтримку. Але щойно ти починаєш підійматися, вони зникають. Або кажуть крізь усмішку: «Ой, ви придбали квартиру? Які молодці! А чому тільки однокімнатну? На більшу грошей не вистачило».
Чому так? Бо твій успіх – дзеркало їхньої невдачі. І вони не можуть на це спокійно дивитися. Вони хочуть бачити тебе слабким, щоб почуватися сильнішими. Або просто рівними. У наступній ознаці ти дізнаєшся, як токсичні люди крадуть найдорожче, що в тебе є, навіть не питаючи. Ознака третя. Вони крадуть твій час. Без сорому і дозволу. Ти йдеш у своїх справах. Плануєш день. І тут з'являється знайомий, з яким не бачився 100 років. Здається, випадкова зустріч. Але вже за кілька хвилин ти – слухач у монодрамі про проблеми, образи, труднощі. Наче ти повинен вислухати, підтримати, порадити, вирішити. Їм байдуже, чи ти зайнятий, чи маєш сили. Їм просто треба. І ось ти вже витратив годину, виснажений і завантажений чужими турботами. А ця людина зникла. До наступного разу, коли знову щось горітиме. У наступній ознаці ми поговоримо про ще одну форму токсичності. Її легко не помітити, бо вона ховається за впевненістю. Ознака четверта. Вони завжди праві, навіть якщо несуть повну нісенітницю. Ти наводиш аргументи, вони ігнорують. Пояснюєш логічно, натикаєшся на стіну. Такі люди не шукають істину. Вони доводять свою правильність. Неважливо, скільки фактів ти наведеш, усе даремно. Бо для них зізнатись у помилці – це поразка, токсична впертість. І знаєш, чим це закінчується? Ти виходиш із розмови виснажений, із думкою: може, це я щось не розумію. Наступна ознака ще гірша. Бо ці люди можуть ранити тебе і навіть не відчути провини. Ознака номер 5 – люди, які ніколи не вибачаються. Для них вибачення – це слабкість або поразка. Навіть коли вони очевидно не праві, вони знайдуть спосіб перекласти відповідальність на тебе, замість щирого каяття. Маніпуляція, яка змушує тебе сумніватися у власній правоті. Їм важливіше зберегти відчуття контролю і перемоги, ніж налагодити стосунки. Такі люди частіше обирають бути правими, ніж щасливими, навіть ціною самотності.
Наступна ознака ще болючіша, бо вона б'є по самооцінці і підточує тебе зсередини. Ознака номер 6. Постійна критика. Зовнішність, поведінка, вибір, слова – все під прицілом. Така людина завжди знайде, до чого причепитися. Не для того, щоб допомогти, а щоб підкреслити свою перевагу. Вона заходить у дім і одразу бачить, що не так лежить. Вона слухає і знецінює твої знання, досвід, цінності. Всюди ж непрохані експерти, які дають поради, хоч ти про них навіть не просив. Бо їм здається, що вони знають краще за всіх. Але не всі атакують прямо. Дехто діє м'якше і саме тому підступніше. Ознака номер 7 – людина, яка більше говорить, ніж слухає. Таке спілкування швидко перетворюється на монолог. Їй важливо виговоритися, вилити свої емоції, поділитися проблемами. Але зовсім не для того, щоб почути тебе. Як тільки ти намагаєшся розповісти щось про себе, вона перебиває, змінює тему або просто ігнорує. Це не розмова, це односторонній потік. А ти в цій ситуації безкоштовний психолог. Вона скидає на тебе свої турботи і йде. А ти залишаєшся з відчуттям, що тебе навіть не помітили. Ще одна ознака – зовні здається невинною. Але вона руйнує довіру і рано чи пізно обернеться проти тебе. Ознака номер 8. Люди-пліткарі. Вони завжди мають гарячі новини. Хто з ким посварився, хто що сказав, хто як виглядав. Вони перемивають кісточки знайомим, сусідам, родичам. І при цьому виглядають щиро захопленими. Спочатку може здатися, що тобі просто довіряють, що це дружня відвертість. Але варто лише вашій розмові закінчитися, як наступна жертва пліток можеш бути ти. Бо якщо людина легко обговорює інших, з такою ж легкістю вона говоритиме й про тебе за твоєю спиною. Попереду завершальні ознаки. І вони покажуть, чому токсичні люди – це не просто неприємні, а небезпечні стосунки.
Ознака номер 9 – емоційна нестабільність. Ці люди як емоційні гойдалки. Їхній настрій змінюється щохвилини, і ти ніколи не знаєш, якою буде їхня реакція. Сьогодні вони сміються, завтра вибухають гнівом через дрібницю. І винен, звісно, ти. Не так подивився, не те сказав, не в той момент підійшов. Це змушує тебе постійно ходити навшпиньки, аналізувати кожне слово, інтонацію, жарт. Життя поруч із такими людьми, як мінне поле. Не знаєш, коли вибухне. І нарешті, найнебезпечніша ознака. Бо вона руйнує тебе тихо, але системно. Ознака номер 10. Маніпуляції. Ці люди цинічно грають на твоїх почуттях, провини, сорому, відповідальності. Ти все більше вкладаєшся у стосунки, а у відповідь чуєш, що вже сам факт їхньої присутності – це подарунок, за який ти маєш бути вдячним. Вони перекручують ситуації так, що врешті-решт ти починаєш виправдовуватись, сумніватись у собі і навіть дякувати їм за шкоду, якої вони тобі завдали. Бо вони ж хотіли як краще. Бо вони старалися, а ти невдячний. То що робити з токсичними людьми? Якщо після спілкування з людиною ви почуваєтесь виснаженим, пригніченим або знеціненим, це не випадковість. Це сигнал. Стоїки вчили. Ми не можемо контролювати дії інших, але ми завжди можемо контролювати, з ким і як ми взаємодіємо. Найперше, мінімізуйте контакт, зменшіть кількість дзвінків, зустрічей, повідомлень. Якщо людина нав'язлива, ви маєте повне право заблокувати її у соцмережах, у месенджерах, у телефоні. Бо це про ваші межі. І як казав Епіктет, не все, що приємно іншим, корисне для нас. Не чекайте, що токсична людина зміниться. Вона може ніколи не змінитися. І це не ваша відповідальність. Але якщо ви не можете повністю розірвати стосунки, наприклад, якщо це рідний чи колега, встановіть чіткі правила гри.
Позначте межі. Про які теми ви не хочете говорити? Який тон спілкування неприйнятний, коли саме ви доступні? Стоїки вважали, що вміння визначити межу між собою і світом – основа внутрішньої свободи. Пам'ятайте, токсичні люди обожнюють порушувати ці межі. Вони можуть лізти в особисте життя, ставити незручні запитання, намагатися витягнути з вас інтимні деталі під приводом турботи чи нібито щирості. Але насправді, щоби потім використати це проти вас. Не бійтеся брати контроль над розмовою. Ви можете вийти з діалогу, якщо він вас виснажує. Ви можете відповісти коротко. У мене зараз обмаль часу, максимум 2-3 хвилини. І якщо людині справді важливо щось сказати, вона скаже по суті, а не зливає на вас свій негатив. Ви можете обійти тему або прямо сказати «Я не хочу це обговорювати». І це абсолютно нормально. З токсичними людьми варто бути прямолінійним і чітким, називати речі своїми іменами, говорити, що вам не підходить, що вам боляче або неприємно. Як казав Сенека, ніхто не може дати вам миру, окрім вас самих. І головне, пам'ятайте про цінність свого часу. Чим більше ви витрачаєте його на тих, хто вас виснажує, тим менше його залишається для тих, хто вас підтримує. Фільтруйте своє оточення. Не з почуття провини, а з поваги до себе. Токсичні люди бувають різні. Але є одна спільна риса. Після них ти почуваєшся меншим, слабшим, пригніченим. І якщо це повторюється знову і знову, настав час діяти. Не мовчи. Не терпи. Твоя енергія – це ресурс. Вона потрібна не для того, щоб гасити чужі драми чи виправдовуватись за своє існування. Вона потрібна для тебе, для відновлення, для зростання, для внутрішнього ресурсу. Стоїки вчили: будь уважним до того, що впливає на твій розум, бо саме він – джерело твого життя. Твоя гідність – це твій щит, а межі – твоя свобода. Якщо у твоєму житті є токсичні люди, настав момент поставити крапку. Зроби цей крок. Спокій вартий більшого, ніж чергове «пробач».
Тобі сподобалося? Підтримай український YouTube. Підписуйся на канал Філософія Дії.